Рік тому ми з чоловіком переїхали з Польщі в Іспанію, а саме у Валенсію. В цьому відео я хочу підбити підсумки цього року, розповісти, чому ми обрали Іспанію і чи виправдала вона наші очікування, про труднощі, гроші, адаптацію та розчарування. Всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Хто зі мною не знайомий, мене звати Бо, я художниця та ілюстраторка. Як ви вже зрозуміли, ми з чоловіком живемо у Валенсії і виховуємо Джема, підлітка золотистого ретривера. В переїздах і в тому, щоб починати спочатку, ми вже не новачки. До переїзду в Іспанію ми жили в Польщі. Але Польщу як країну ми не обирали, і переїзд туди був скоріше вимушеним. Туди, до речі, ми переїхали з Португалії, яка нам сподобалась і до якої я досі маю ніжні почуття. Тож в Польщу ми їхали з думкою про те, що це тимчасово, і ми будемо шукати варіанти, як, коли і куди ми можемо звідти вибратись. Якщо чесно, за життя в Польщі ця країна не стала мені рідною. Я завжди відчувала себе чужою і зловила себе на думці, що намагалася говорити тихіше, бо після того, як люди чули українську, часто кидали косі погляди. Я відчувала себе не на своєму місці і дуже хотіла змін. Тож рішення про переїзд не було спонтанним, це було накопичене відчуття, що хочеться іншого життя. Тож, як ми взагалі обрали Іспанію? При виборі країни ми сильно орієнтувалися на клімат, менталітет, відношення до експатів, ціни і якість продуктів. Також ми зважували питання ринку праці та податків, але, якщо бути відвертою, багато в чому діяли інтуїтивно. До речі, в якийсь момент я загорілася ідеєю переїхати в Австралію, вона класно відповідала нашим критеріям, але поки що цю ідею ми відклали в довгий ящик. Тож ми відкрили мапу Європи і просто обговорювали країни, які потенційно могли нам підійти. В топі були Нідерланди, Данія, Португалія та Іспанія. Перші дві країни відпали через клімат і високі податки. Португалія досі залишалась класним варіантом, але країна маленька і там є лише два великих міста, в яких потенційно ми би хотіли жити. Це Лісабон і Порто. Але е, ні Лісабон, ні Порто нам не сподобались для життя через плісняву, вологість, е, сильний вітер з океану та постійні перепади висоти, через які гуляти по місту просто неможливо. Ти постійно йдеш або вгору, або вниз. Як не дивно, для нас це виявилось важливим пунктом, бо ми дуже любимо гуляти по місту, і прогулянки щоденні для нас це must.
Ну от, власне, якось так і залишилась лише Іспанія. Оскільки ми хотіли жити в великому місті, але й не занадто. До того ж біля моря. Варіантів у нас залишалось не так багато. Барселону ми відкинули через кримінал і навалу туристів, від яких місцеві настільки втомилися, що закривають доступ туристам до парків, щоб побути наодинці. І ось якось так залишилась вона, Валенсія. Про сам переїзд. Ми зібрали всі свої речі в коробки, їх було дуже багато, і відправили перевізниками. А самі полетіли літаком з двома рюкзаками. Свої двісті п'ятдесят кілограмів речей ми отримали на наступний день і сподівалися, що вони влізуть в малесеньку квартирку, яку ми орендували на місяць.
Румтур нашої стрьомної хати. Це був вхід. Отут у нас така кухня. А, приблизно оце все буде зайнято двісті сімдесят кілограм а, речей, двісті тридцять. Така спальня. І такий от туалетик. Отак. І зараз ще покажу вид з вікна. Ми, як іспанці, ми не будемо просто розбиватися. Отак от. Пів-пів-пів. І тут, е, до речі, можна потрапити в спальню. Отак. Це наші валізи в тимчасових апартаментах, <laughs> які ми зняли на місяць. А, не валізи, а коробки. Ще є дві валізи, Діма їх вже підняв нагору. А так, це те, що в нас основне. двісті сорок кілограмів. Так, коробки сьогодні на Дімі.
Amigos. Delivery. Hello, bonjour.
Так, виглядає все отак. Ну, я вважаю, ще би влізло кілограм... Ну, кілограм двісті би ще влізло.
Ну, це, це, це двісті сорок, як виявилося.
Ну, мені здається, ну, може би і триста влізло.
Ні, ну почекай, ну.
А тут здається, що стеля висока, але просто тут стеля покрашена так само, як і потолок. Вот де закінчується стеля.
Перші тижні були ще тим випробуванням. У Діми закінчився проект на роботі, тож він шукав новий.
Ми шукали квартиру для довгострокової оренди. Намагалися зробити документи, тіє, ніє, але з поліції нам не відповідали, а сіту взяти було просто неможливо. А без цих документів квартиру зняти теж неможливо. До того ж, я дуже захворіла, так що ми навіть ходили в невідкладну допомогу, де мене прийняли просто з українським паспортом, оскільки ніяких інших документів на той час я взагалі не мала. До того ж, мовний бар'єр. Ми спілкувалися через перекладач, і це дуже сильно додавало стресу. Було відчуття, ніби ми повністю обнулилися, і всьому доводилось вчитися заново, навіть банальним речам, як попросити пакет в супермаркеті. На той момент ми не насолоджувалися ні морем, ні сонцем, ні навіть двадцяти п'яти градусам в жовтні. До речі, про погоду. Це те, чого я, мабуть, боялася найбільше, коли ми вирішили переїздити в Іспанію. А тепер, коли ми прожили тут всі сезони, я можу зробити свої висновки. Загалом, Іспанія велика країна, і клімат в кожному регіоні дуже сильно відрізняється. Наприклад, на півночі дуже сильно нагадує Португалію. Там волого, сиро, постійні дощі і влітку температура до двадцяти градусів. В той самий час на півдні сорок п'ять градусів влітку – це норма. Що стосується Валенсії, то найкраща погода тут з жовтня по квітень. Це та сама ідеальна погода на вісімнадцять-двадцять п'ять градусів, коли комфортно в легкій курточці. Осінню, правда, тут бувають дощі, але, якщо чесно, вони мені подобаються, особливо після сухого літа, відчуваються просто як свіжий подих. Що стосується літа, то так, тут спекотно, і ця спека виснажлива, і повітря ніби нерухоме. На вулицю виходити зовсім не хочеться, а як вижити без кондиціонера, я взагалі не розумію. Здавалося б, ввечері має бути краще, але ні. Е, ночі також дуже задушливі, і приблизно місяць-два ми спали з кондиціонером. Єдине, що рятує, це, звісно, море. Я не знаю, як люди виживають не на узбережжі, і тоді для чого це все. Але все ж клімат мені подобається, чого лише варті сонце та світло. Кожен день ти просинаєшся і одразу хочеться щось робити. Я взагалі не сумую за сірими польськими днями, які затягуються в сірі тижні. Стало набагато краще, коли ми нарешті знайшли квартиру. Момент, коли ми підписали договір, був максимально щасливий і хвилюючий. Ми знали, що ми не одні кандидати на цю квартиру, І ми чекали цілий тиждень, поки страхова компанія перевірить всі наші документи, контракти на роботу та інші, і погодить нашу кандидатуру. Я ходила на голках цілий тиждень, і яке було полегшення, коли нам нарешті сказали так. Шукали квартиру ми, звісно, всюди, але найбільше на сайті «Ідеаліста». Але знайшли випадковим чином. Ми подзвонили взагалі по іншому оголошенню, але там чомусь нам дали номер іншої людини і сказали щось типу «дзвоніть туди». Ми подзвонили і прийшли на перегляд, в принципі, всліпу. Ми хотіли квартиру в новобудові, тому що в більшості старих квартир на підлозі лежить плитка і навіть в спальні, а мені ця концепція взагалі не заходить. Хотіли квартиру з трьома спальнями, щоб в кожного був свій кабінет та простір. Також після зими в Португалії ми дуже боялися холоду і холодного мокрого ліжка. Так, таке було. І моменту, коли на вулиці тепліше, ніж в квартирі. Тож для нас важливим пунктом була центральна система кондиціонування. Тож це також був плюсик в квартиру в новобудові. Також ми хотіли квартиру без меблів, щоб облаштувати все на свій смак. Для мене дуже важливий простір і речі навколо. Тож ця ідея мене дуже надихала. І саме така квартира, як ми собі намріяли, була на нашому першому незапланованому перегляді. Ми одразу на неї погодились, ну а далі ви все знаєте. Я вважаю, що нам дуже пощастило. Потім почався цікавий період облаштування квартири. Ми спали на надувних матрацах, їли на великій коробці, а працювати ходили в коворкінг. Добре, що він є у нашому будинку.
Перший сніданок у новому домі. Ми все ще їмо на поличці. І сьогодні в меню туна сендвіч, оскільки яєць немає в магазині, бо у всіх паніка через повінь. Так що снідаємо тим, що було. Хліб урвали, до речі, останній.
І ось десь на цьому моменті нас накрила хвиля того самого славнозвісного іспанського темпу життя. Доставку меблів ми чекали тижнями, а коштувала вона дорого. Я пам'ятаю, лише за одну посилку ми заплатили сімдесят євро. До того ж, коли посилки приїжджали, ми часто знаходили меблі побитими. В кожній посилці щось було подряпане чи зламане.
Нам нарешті приїхали стільці і столи. Два робочих і один обідній. Стільці, слава Богу, не потрібно забирати. Вони вже зібрані. Це чудово. Дуже подобається. О!
Перший сніданок за новим столом. Юху. У-у-у.
Та ні, треба, щоб він настоявся, дивись, який він плоский.
Ну, так.
Наприклад, диван ми чекали два місяці, і коли ми нарешті його дочекалися, ми зрозуміли, що він сам розкладається, коли ти на нього сідаєш. Ми звернулися в підтримку, чекали ще два місяці, і після того, як кілька разів приходили майстри і ремонтували, нам погодились нарешті замінити диван. Зараз, звісно, це здається дрібницями і відчувається, ніби було в іншому житті. І дуже дивно бачити квартиру такою пустою, бо зараз вона перетворилася на справжній дім. Наступна тема, яку я би хотіла обговорити, це гроші. Скільки взагалі коштує жити у Валенсії? На переїзд я рекомендую закладати десять тисяч євро на двох. Це, власне, те, як заробили ми. Ця сума буде комфортною для того, щоб перевезти речі і заплатити за перші місяці оренди і депозит. Наша квартира коштує півтори тисячі євро, але за рік ціни виросли і зараз класні квартири коштують близько двох тисяч. Якщо порівнювати з Польщею, то там ми платили ті самі півтори тисячі, але в нас не було таких переваг, як басейн, коворкінг, спортзал і корт для падл-тенісу на території. Що стосується цін на їжу, то ми витрачаємо приблизно таку саму суму, як і в Польщі, але різноманіття, свіжість та якість продуктів мені тут подобаються набагато більше. Але є одне, що в Польщі точно було краще – це податки. Тут ми платимо тридцять відсотків замість двадцяти в Польщі, і різниця дійсно відчувається. Але ми сприймаємо ці гроші як підписку на країну, тож море, сонце та двадцять градусів взимку того варті. Про людей. За цей рік багато трапилося. Ми купили машину, завели Джема, отримали кілька сотень посилок, оформили купу документів та вирішили сотні побутових питань. І спільним в цьому всьому, звісно, є люди. От вони нікуди не поспішають, але все одно всюди встигають. На початку повільність дратувала, а зараз я не знаю, як інакше, а головне, навіщо. Вони постійно повторюють «транкіла», що означає «не переймайся». І от вони дійсно не переймаються. І це насправді дає таку свободу, про існування якої я раніше і не замислювалася.
Але, як і завжди, є зворотня сторона. Іспанці не переймаються чужим комфортом. Вони голосні, паркуються де заманеться, на дорогах підрізають, зупиняються посередині вулиці та голосно про щось сперечаються. Вони запізнюються, але не засуджують, якщо запізнишся й ти. Іспанці дуже відкриті, емоційні, дружелюбні, голосні та дуже соціальні. До речі, окрім іспанців, це також ідеальний опис для Джема, тому зараз розповім, як ми завели собаку в Іспанії. Джем і Вероніка. Ми домовилися з Дімою, що заведемо собаку, коли визначимося з країною та містом для життя на найближчий час. І от пройшло чотири місяці з моменту переїзду. Ми ледь розібрали останні коробки, а я вже шукаю розплідник золотистих ретриверів. Я шукала щось недалеко від Валенсії, щоб можна було приїхати познайомитись і подивитись на умови утримання собачок. І насправді це виявилася не така легка задачка, адже в одних розплідниках мені казали, що цуценя планується через рік, а в інших черга взагалі була тридцять людей на цуценя. Але якось я натрапила на не найгарніший сайт, але з хорошими відгуками. Я списалась з власниками і виявилось, що мама вагітна і цуценя планують народитися через тиждень. Це було набагато швидше, ніж ми очікували. Я планувала період очікування приблизно півроку. Але ми все одно погодились, заплатили завдаток і опинились в черзі на хлопчика приблизно третє.
Це тато нашої собаки.
Хм.
Він хороший.
Тож до того моменту, як ми отримуємо цуценя, залишалося два місяці, бо саме в такому віці розплідник віддає їх в сім'ю. Тож ми мали два місяці на те, щоб купити машину, адже для життя з великою собакою машина просто необхідна. Машину мені вдалося знайти за тиждень. І хочу сказати, що це була найкраща покупка за цей рік. Щодо Джема поки є питаннячка. Це маленька машинка Toyota Aygo дві тисячі п'ятнадцятого року з пробігом сто тисяч кілометрів. Вона відповідала всім нашим потребам, і в неї була лише одна власниця, і коштувала вона всього п'ять тисяч євро. Але був один нюанс – машина знаходилася в Гранаді, А це п'ятсот кілометрів від нас, від Валенсії. Я домовилася на перегляд на наступний день, адже розуміла, що такий хороший варіант довго доступний не буде. І правильно зробила, адже через те, що ми їхали так здалеку, власниця відмовила іншим людям. Тож ми поїхали в Гранаду і цілий день провели в поїздах, бо їхали з пересадкою через Мадрид. І саме коли ми були в поїзді, нам написала Франческа з розплідника і сказала, що народився наш Джем.
Ми приїхали в Мадрид. А ще хороші новини. Розкажи хорошу новину.
Хороша новина. Е, народився наш потенційний пес.
Але це ще не точно, бо ми знаємо, що мама народила, але ми не знаємо, чи є там достатньо хлопчиків.
Да, тому, ну, чекаємо новини.
Ми були дуже схвильовані і раді, бо народилося чотири хлопчики, тож один з них нам точно дістанеться. По приїзду в Гранаду ми подивились на машинку, спробували поїздити, і нам все сподобалось. Спілкуватися було дуже важко через мовний бар'єр, тому багато питань ми не задали. До того ж, в машинах ми зовсім не розбираємось, тому вирішили довіритись долі і двом братам віку моєї бабусі, які казали, що машинка хороша і треба брати. Так у нас з'явилася Вероніка. З появою Джема наше життя, звісно, сильно змінилося. Перші місяці були важкі, але підлітковий період ще важче.
Джем. Малыш.
А ми мочимо много.
Джем, Джем. Він щось там хаває, звісно.
Джем!
Джем. О. Не бійся, не бійся. Дивись, Джем. Щось знову схавав. Щось виплюнув, щось знову схавав. Ну що робити з цим псом? Що ти робиш? Я його вже і відволікав, і як цікаво. Заберу її. Да? Опа. Заяць.
Так, у нас дурка.
Походу, це буде нова іграшка. Коли на нього бісячка нападає, я не знаю, що він там робить, що він там нюхає.
Куди ти рвешся? Пішли.
Хочеш гризти гриби?
На початку ми його дуже сильно оберігали і намагалися сформувати правильне відношення до незнайомців. Але тут не на руку зіграла безпосередність і дружелюбність іспанців. Багато хто просто підходив і починав чіпати, гладити Джема без дозволу. А коли я відмовляла, дуже ображалася. Мене це максимально дратувало, але, на щастя, цей період закінчився. Але в іншому іспанці дуже люблять собак і дуже терпляче до них ставляться. Дуже часто можна побачити на вулицях, як люди їздять з візочками, як для дітей, тільки це візочки для собак. Але також є нюанси, такі як прогулянки без повідка, що, до речі, є забороненим, але всім байдуже. Також іспанці рідко виховують собак і в більшості просто гуляють на собачих майданчиках і називають це соціалізацією. Але тепер Джем, як і ми, частина цієї країни. Тож ми намагаємось переймати те, що нам близько, і приймати те, що не відгукується. Мої поради, якщо ви теж плануєте переїзд. Обов'язково вчіть мову. Це дуже розв'язує руки і додає впевненості. І майте фінансову подушку на випадок непередбачуваних ситуацій. Якщо ви відчуваєте серцем, що це ваше, просто робіть. Найгірше, що може бути, це не помилитись, а просто не зробити. Іспанія не зробила нас іншими. Вона просто дозволила на трошечки більше стати більш собою. Можливо, дозволить і вам. Ну а для мене цей рік був найживішим у моєму житті, і я би повторила би це знову. Ну а я дуже дякую вам за перегляд і за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписались, ставте лайк та пишіть коментар. Для мене це найбільша мотивація продовжувати знімати і ділитись своїм життям в Іспанії, у Валенсії і взагалі, де б я не опинилася далі. А ми з вами побачимось в наступному відео. Пока!